В останню путь сьогодні провели захисника Олександра Шевлякова. Панахида відбулася у кафедральному соборі Святої Трійці. Віддати шану та підтримати рідних прийшли побратими героя, громада, представники обласної та міської влади.
Лучанину Олександру Шевлякову було п'ятдесят дев'ять років. Призваний на військову службу по мобілізації до особового складу військової частини на посаду заступника начальника штабу батальйону. Герой загинув дев'ятого серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Піски Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України.
І є така професія – захищати батьківщину. Але ця професія незвична, бо ця професія, яка завжди граничить між життям і смертю, між тимчасовим і вічним, між ганьбою і радістю. Ця професія – це в першу чергу основа великої любові, яка є в серці справжнього чоловіка, справжнього патріота. Ось на таких хочеться рівнятися. Але як боляче, коли такі відходять з цієї землі. Ось ці справжні лицарі, справжні герої.
Олександр на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Без чоловіка залишилась дружина, без батька – донька і без дідуся – онук, який народився напередодні. Поховали героя в селі Гараджа на Алеї Слави.
Дуже відкритий, дуже е, дружелюбний, е, дуже співчуваємо рідні. Ми його дуже любили і поважали. Чесно, це герой. Слава героям!
Дуже цікава людина була, хороша. Сусід мій хороший.
Хороша людина, дуже, дуже хороша людина. Я сусідка. Вони з моїм сином росли разом. Так що мені дуже жаль, що його не стало. Дуже жаль, що його не стало. Це така людина, яка могла допомогти в будь-якому випадку, у всіх, у всіх відносинах. Був дуже, дуже скромний, дуже гарний чоловік. Слава, хай йому земля буде пухом.
Щире співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять, герої не вмирають. Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.